Наречений для хорошої дівчинки. Ця новенька так нічого. Чується за стіною хрипкий чоловічий голос. Фе, веде себе як королева, у відповідь заперечує співбесідник. Не касир Ельвіра, а її величність. Еля затискає собі рота, щоб не фиркнути. Ну а чого вона чекала? Звісно, її будуть обговорювати. Між тим невідомі чоловіки за тонкою перегородкою туалету продовжують перемивати їй кісточки. Зате, напевно, без дітей. Бачив, яка струнка. Ті, що народжують, вже таких пласких животиків не мають. Та їй років тридцять. І без дітей? Свєтка каже, вона наче розлучена. Ну так, хто з такою пихою житиме? Та що ти заладив? В голосі співбесідника прослизає роздратування, і Елю навіть дивує цей несподіваний захист. Але подальший діалог все прояснює. А я її на побачення сьогодні погукаю. А, запав Олешка. Ну, сподобалось. Чого ж ні? Та може це моя доля. А якщо у неї дітей немає, точно женюсь. А якщо є, то діла не буде. Нащо мені такий груз? Чутно, як Олег випускає дим від цигарки і теж стає нестерпно сильним бажанням запалити. Стоп, Еля, ти покинула. І підслуховувати негарно. Але ноги самі не несуть, змушуючи стояти і прислухатись. Я чужих дітей ростити не буду. Еля похитала головою. Чи їй не знати, що іноді чужі діти рідніші власних? Особливо після того, як вони з матір'ю більше півроку доглядали відчима опісля інсульту. Замість рідного сина, Еліного брата, який давно живе в іншому місті. Її відчиму вистачило здорового глузду ніколи не попрікати Елю тим, що він її виростив. Елю ні. А от Еліну маму тишком на кухні, коли думав, що діти сплять і не чують, міг. Розказував, що він їх підібрав, годує, одягає, і вони мають йому бути дуже-придуже вдячні. А потім забирав останні гроші і йшов в запій. На тиждень-два, щоб знову півроку не пити, годувати, одягати. В часи запою він був огидним, а в дні тверезості казав, що то мама його провокує пити своєю поведінкою, своїм трактуванням виховання дітей, веденням бюджету. Еля намагалася стати непомітною і дуже-дуже хорошою, щоб Григорій Арсенійович її не помічав, щоб мама не засмучувалась, щоб не було ні в кого причин сказати, що вона, Еля, винна в маминому нещасті. Еля добре вчилась, приносила одні п'ятірки, не вступала в конфлікти і доглядала меншого братика, того, що як виріс, поїхав в інше місто. Чоловіки закінчили перекур і зайшли в торговий зал.
Еля прослизнула слідом. І так технічна перерва майже закінчилась, а треба ще сто з пакетів забрати на видачі. День проходив бездумно, так як вона і мріяла, без жодної відповідальності, зайвих думок про те, що треба встигнути зробити, і планів на місяць вперед. Просто посміхнутись, провести вздовж сканера штрих-кодом, озвучити суму покупки, запропонувати пакет, забрати гроші, дати здачу, подякувати за покупку. З наклеєною посмішкою і порожньою головою. Ще недавно вона не могла дозволити собі цієї розкоші. Треба було шукати гроші на оренду, зарплату, податки, обробляти клієнтів, вирішувати три сотні їх проблем за один день, туди писати, туди бігти, туди телефонувати, роздавати вказівки, посміхатись, умовляти, вимагати, щоб приходити додому вичавленій і розбитій, знімати ділову сукню, напялювати спортивні штани і знову падати за комп'ютер, вишукуючи до глибокої ночі інформацію. В нагороду мала право кілька разів на тиждень сходити на йогу, а останнім часом і до психолога. А потім просто зрозуміла, що не витримує, не справляється. На щастя, від глибокої депресії врятувало набуте знання, а вона і не зобов'язана справлятись. Можна кинути в будь-який час, вирішувати тільки їй. І Ельвіра Андріївна перетворилась в касира супермаркета Елю, без амбіцій і надмірної відповідальності. Менеджер по персоналу довго вертіла її резюме, ледь на зуб його не куштувала. «З вашим резюме категорично не можна працювати касиром», сказала тоді Ельвірі жінка з темними колами під очима і фальшивою усмішкою. «Чому?» – здивувалася жінка. «У вас остання посада – директор». «І що?» «Послухайте, якщо це якісь підступи конкурентів, то так і передайте їм, що нічого не вийде. У нас в минулому місяці ревізор був, і то після монтажу передачі продажі не впали», – зверхньо повідомила менеджер. Еля тільки м'яко посміхнулась. «Рада чути, що у вас все добре. Мені ж просто потрібна робота, і все». Зрештою її взяли. І Еля перегорнула сторінку свого життя, почавши з чистого аркушу. Нове життя в новому амплуа. І відверто насолоджувалась цим новим життям. Після підслуханої розмови їй на мить, як завше, стало ніяково, ніби вона розчарувала невідомого Олега і його співбесідника. Та маленька дівчинка, родом з дитинства, завжди відчувала провину, коли їй не вдавалось відповідати чиїмось очікуванням. Але Еля її заспокоїла. На всіх же не вгодиш, маленька. Ти хороша дівчинка. А що про тебе там подумають працівники маркету, не так вже і має бути важливо. Головне, що ти сама про себе думаєш. І дівчинка слухняно кивнула, відступаючи в тінь. Наближалась дев'ята година вечора. Людський потік помалу сходив на нівець, а зміна добігала кінця. Еля кілька разів телефонувала додому, і Юлька була вдома, та й уроки зроблені.
До Ельвіри підійшов охоронець, на бейджі якого красувалося ім'я Олег, і жінка вмить зрозуміла, навіщо він іде. Придивилась до чоловіка уважніше, оцінюючи, приховала зітхання. Здоров'ям не обділений, високий, плечистий і форма йому до лиця, можливо, з колишніх Пе Пе Ес чи нацгвардійців. Тримається впевнено і з невловимою лінню. Ні, не пепсі, скоріше міліціонер. Он погляд який цупкий, як павутиння у павука, щось видивляється, вишукує. Еля завжди вираховувала ментів по погляду. Ця звичка щось видивлятись у них нікуди не зникала навіть через десять років після служби. Допоки вона роздумувала над типажем і характером Олега, він наблизився до неї і, схилившись над монітором, заговорив. «Пані Ельвіра, скажіть, будь ласка, ви вільні сьогодні?» А він не звик зволікати з залицяннями, подумала жінка. В якому сенсі? Посмішка сиділа як влита, тут навіть старатись окремо не треба. В сенсі, чи буває, немає у вас якихось планів на вечір? А у вас є пропозиції? Ви гарненька дівчина, маю бажання пригостити вас кавою. Що ж, бажання то добре. І вона подивилась на Олега пильніше. Вона знала таких ловеласів. Під тридцять, неодружений, завжди незадоволений тим, що має, весь час в пошуках своєї єдиної. А насправді в пошуках чергової спідниці, бо утримати бодай одну йому не сила. Його не цікавлять сірі будні в компанії вірної дружини, йому подавай розмаїття. Подумала, що з Олегом буде як у тому анекдоті. Йому з нею незрозуміло, їй з ним нудно. Та кави хотілось. Чому би ні? Зрештою відповіла Олегові. Зміна закінчиться за п'ятнадцять хвилин, дайте мені ще стільки ж переодягнутись. Чекатиму з нетерпінням. Ага, вже в цьому Еля не сумнівалась. Її завжди чекали. Володька з п'ятого Б носив портфеля і тихо зітхав, чекаючи ранком під під'їздом. І поки Еля вагалась і роздумувала, за що є таке щастя, якого вона ну геть-геть не заслуговує, Володьку забрала собі більш впевнена і зухвала Маринка. Потім був Віталік. Віталік теж чекав її після пар, водив кілька разів на дискотеку і, поцілувавши під під'їздом, заявив, що обов'язково на ній одружиться. Тут вже навчена попереднім досвідом Ельвіра не спасувала і швиденько прийняла пропозицію. І була майже щасливою, народивши через два роки Юльку. Чому майже? Тому що хороша дівчинка в ній не була впевнена, що вона заслуговує бути щасливою. Ну як можна бути щасливою за просто так? Щастя ж треба виборювати, долати разом перепони, якісь труднощі. Так собі роздумуючи, з дитиною на руках здавала державні іспити, звіт з практики, допоки не обтяжений всілякими сентенціями Віталік пив пиво і шукав роботу. Не дуже успішно. Тому, залишивши Юльку на бабусю і татуся, Еля сама влаштувалася на роботу. Моталась, як білка, розриваючись між працею, помічником нотаріуса, домом, дитиною.
Набрала від стресу зайві кілограми, які ніяк не хотіли сходити, а кожен новий стрес заїдала цукеркою. Особливо шоколадки йшли. Коли Віталік починав приносити гроші на пиво, розповідав, що у Елі брудно в хаті, чи що вона геть за собою не слідкує. Розповіді, що вона погана мати, прийшли пізніше. Тоді Еля вже обросла жировою бронею кілограм на двадцять і сприймала всі шпильки куди як легше. Здавши касу і нарешті опинившись в обшарпаній, неприємно пропахлій потом роздягальні, Еля вже трошки жалкувала, що згодилась іти на каву. Ноги налились від цілоденного сидіння на стільчику. Хотілось додому, підсунути голені під теплий душ. Еля відігнала від себе зрадливі думки. Саме з такого хотіння виростає знову зайва вага і соціофобія на додачу. Рано себе ховати в чотирьох стінах. Вона підійшла до невеличкого дзеркала, звідти на неї дивилась приємно молода руденька жінка. Обличчя сердечком, розліт чорних брів, стильна зачіска з ідеальною укладкою. Це вартувало Елі одну годину пропущеного сну, тому що з її від природи кучерявим волоссям доводилось попотіти щоранку. Спочатку вона мила голову, сушила, потім витягувала локони прасочкою, щоб волосся стало прямим. Еля застібнула світле пальто. Шуби вона не носила принципово, але звикла купувати дорогий, теплий функціональний одяг. Наприклад, її майже невагоме пальто на синтетичному наповнювачі фірми «Коламбія» було здатне утримувати тепло навіть в сорокаградусний мороз. Але купувати щось для себе без відчуття провини із задоволенням вона навчилася не одразу. Хороша дівчинка змалку привчалась ділитися, залишати собі менше і гірше. Будь то нові олівці, тетріс чи цукерка. Все треба було розділити з меншим братиком, віддати йому кращий шматок пирога чи більшу половину цукерки. Він же менший, йому треба жаліти. А потім і Юля, якій в першу чергу треба було купувати одяг, підгузники, суміші, пюре. Тому якщо й випадала копійка купувати щось для себе, дешеву фарбу для волосся чи таку ж дешеву кофточку поза секонд-хендом, Еля відчувала дискомфорт, а не радість, ніби обкрадала свою сім'ю. Примостивши на чубчика берета, Еля вийшла до охоронця супермаркету. Той окинув її радісним поглядом, повним приємного здивування. «А ти точно касир? Чи, може, перевіряюча, яка з Києва під прикриттям?» Напівжартома запитав він у Елі. «Бери вище», – фиркнула Ельвіра. «Я спецагент під прикриттям. Куди йдемо? А куди б ти хотіла?» На перший погляд галантне питання. Насправді чоловік завагався, куди йому вести дівчину, щоб не переплатити і не продешевити. «Якщо пити каву, то в Сицилії», – вирішила Еля. Якщо вже компанія не дуже приємна, то нехай хоч кава буде найсмачніша.
Олегові вдалося приховати незадоволення, і про те, що він шокований її вибором найкращого в місті ресторану, свідчили тільки раптово напружені м'язи руки під пальцями Ельвіри, бо вона вже встигла взяти кавалера під руку. Ні, не тому, що жінці дуже хотілося привласнити охоронця, просто на вулиці щойно почав іти сніг, притрушуючи кригу, і ступати було дуже слизько. Еля посміхнулась, подумавши, що Олег, мабуть, вже прораховує, в яку копієчку йому вийде кава. До Сицилії добиралися тролейбусом. На таксі новоявлений залицяльник поскупився, а може й не подумав. По дорозі розважав Елю розповідями про мисливство, час від часу кидаючи гачки ніби неважливих питань. Чи є діти, чим займалась до роботи касиром, хто за освітою. Еля переводила питання в жарт або збивала з пантелику зустрічним питанням. Обговорювати особисте життя з Олегом їй чомусь не хотілося. І зовсім не тому, що вона вже знала ставлення чоловіка до жінок з дітьми. Сицилія працювала до півночі, тож часу на вечерю було не так і багато, але жінка відчувала, що добряче зголодніла. Тому Еля замовила пасту і салат капрезе. Олег покрутив винну карту і все-таки спромігся на пляшку італійського вина. Коли принесли замовлення і вино було розлите в келихи, охоронець проголосив вітіюватий тост за прекрасну супутницю. Розмова на певний час перервалась. Жінка приступила до вечері, насолоджуючись давно забутим смаком щойно приготовленої саморобної пасти і дорогої моцарели. Попутно дістала телефон і винувато пояснила Олегові. Доньці хочу написати, щоб не хвилювалася, де я. Відмітила Олегову витримку. На повідомлення, що у неї таки є дитина, він ніяк не відреагував. Так само продовжуючи сипати анекдотами, історіями з мисливського життя, і треба було визнати, що історія про мисливську собаку, яка по команді котобака переверталася на спину і підставляла живіт для чухання, дійсно була смішною. Дратували тільки спроби тілесного контакту. За руку взяти чи до передпліччя доторкнутися. Еля не любила, коли порушували її життєвий простір, хоч і навчилась це демонструвати зовсім недавно. Вона багато чого навчилася недавно. А раніше хороша дівчинка у ній казала, що не можна сперечатись з людьми, не варто відстоювати свою точку зору, бо хто ж тебе тоді любитиме. Коли посаду помічника нотаріуса скоротили, Еля влаштувалась помічником адвоката. І там її тиха натура ввійшла в когнітивний дисонанс, оскільки виявилось, що для того, щоб бути хорошим адвокатом, мало мати блискучі знання із права. Виявляється, треба ще й бути справжнім хамом. Клієнт платить гроші не тільки за знання, скільки за те, що хтось в конфлікті буде витрачати свої нерви замість його. І хорошій дівчинці Елі треба було терміново стати нахабною, крикливою і злою по команді. Або кидати роботу. Та кидати роботу вона не могла.
Витрати на доньку зростали, дорожчали тарифи на комунальні послуги. Чоловік же весь час був в пошуках роботи, не затримувався ніде більш ніж на три місяці. І Еля усвідомлювала, що розраховувати треба тільки на себе саму. З часом робота в адвокатурі стала приносити їй задоволення, особливо коли вдавалось залагодити конфлікт мировою угодою. Кілька років цієї роботи дали Елі впевненість в собі, якої раніше не вистачало, і вона нарешті взялась за себе. Зайнялась спортом, відмовилась від солодощів і вирішила заснувати власну агенцію з медіації. Справи йшли вгору, Ельвіра заробляла більше грошей, більше витрачалась на фітнес, змушувала себе купувати дорогу косметику, відвідувати косметолога і перукаря, а не самотужки фарбувати волосся. Тоді ж з блондинки вона перетворилася на руденьку, вже за порадою стиліста, бо усвідомила, що вона є палітуркою свого бізнесу і має виглядати бездоганно, якщо хоче викликати у клієнта довіру. Натомість, зайнята будівництвом бізнесу, на сім'ю Еля уваги звертала все менше. Здавалось би, ну чому Віталію бути не радому? І жінка погарнішала, і гроші на відпочинок в Турції з'явились, і свіже м'ясо щодня на столі. Але щось ішло не так. Докорів і сварок менше не ставало. Потім стали губитись дрібні речі, то золоті сережки, які Еля давно не носила, то каблучка, то мобільник Віталіний. Як грім серед ясного неба став лист від банку з повідомленням про більш ніж десятирічний борг. Біда викрилась, як нарив. Віталій виявився лудоманом. Він хотів підняти великі гроші, щоб зрівнятись з дружиною в доходах. Мріяв зірвати джекпот, але замість виграшів росли борги, бо власних грошей йому на гру не вистачало. Виявилось, це вона винна, що він почуває себе нещасним. Вона стала чоловіком в їх сім'ї, задвинула його на роль домогосподарки. Він багато чого говорив в той день, і його слова гірким осадом скупучувались на дні її душі. З усім своїм запалом Еля взялася за лікування чоловіка. Вірила, що можна його врятувати. Два роки вона вмовляла його поїхати в реабілітаційний центр, оплачувала його перебування там, контролювала чоловікові видатки, та все марно. Він знаходив спосіб знову опинитись біля ігрових автоматів. Потім клявся, що то було востаннє. Але варто було б хоч гривні опинитись в його руках, як він біг грати. Невідомо, чим би те все скінчилось, якби Еля не пішла до психотерапевта сама. Лікування дало ефект. Вона зрозуміла, що не може нести відповідальність за чуже життя. І коли Віталій заклав в ломбард Юлькін велосипед, Ельвіра просто зібрала свої речі і пішла від нього. Він мав побороти своїх демонів сам, а Еля тільки душила чоловіка своєю опікою. Вечір добіг кінця. «Може, продовжимо спілкування деінде?» – запропонував Олег.
На жаль, не можу. Насправді їй було не жаль. Я тільки недавно розлучилась і не готова до нових стосунків. А щоб Олег не почувався ошуканим, оплатила свій рахунок сама. Чоловік не наполягав на протилежному. «Тебе додому провести?» Проявив галантність, за що Еля була йому вдячна. Їй було трішки шкода, що його спроба не увінчалась успіхом. Та Еля розуміла, вона йому не підходить взагалі. Від слова ніяк. Вона задавить його своїм авторитетом і зробить те саме, що й з Віталіком, змушуючи гостро переживати власну неповноцінність. «Я візьму таксі», – похитала головою жінка. Олег чекати машину не став, залишивши жінку на самоті в холі ресторану. Оператор перетелефонував швидко. Машина під'їхала. Еля вийшла, крокуючи на автомобільну стоянку. Сніг вщух, притрусивши чистою пухкою ковдрою всі недоліки поверхні, весь бруд, покинуті недопалки, сліди шин, калюжі. Ступати по чистій білизні було приємно, але слизько. Еля старанно вишукувала свій автомобіль на стоянці, відмітивши, як від'їжджає з місця чорний мерседес за три кроки від неї. Жінка зробила крок вбік, щоб відійти з дороги, і послизнулась, не втримавши рівноваги, полетіла під колеса автомобіля. Падаючи, з жалем відмітила, що зараз забрудниться її пальто. А воно світле, відіприще таке потім. Інерція несла її під колеса чорному монстру, і вона злякалась, що зараз її руку розтрощить брудне чорне колесо. Але треба віддати належне водієві, він встиг зупинити автівку. Вискочив до Елі. Режим дурної баби ввімкнувся автоматично, без всіляких спонукань. «Ах ти ж козел, дивись, куди їдеш! Та ти мене ледь не переїхав, та я тебе по судах затягаю!» Чоловік аж пригальмував, не поспішаючи піднімати Ельвіру з асфальту. Жінка боляче забилась при падінні і загубила берета, і люта була, як чорт. А від болю на очі навернулись сльози. Хотілось придушити невідомого водія. «Та з вами ніби все в порядку», – заперечив їй чоловічий голос. І Еля крізь волосся роздивилась спочатку дорогі шкіряні черевики негідника, що зупинились перед нею, а потім і затягнуті в чорні штанини ноги. «В порядку чи ні, лікар скаже», – обрубала вона йому спроби себе виправдати. «Ну, чого встав? Допоможи встати, допоки у мене адреналін не скінчився». «І який ще адреналін?» «Той, що виробляється в організмі при стресі», – пояснила Ельвіра і спробувала сама піднятись на ноги, але в нозі було боляче, і обдерта об асфальт рука пекла. А як скінчить, а як скінчиться кураж, то й взагалі буде нестерпно боліти. Співбесідник слухняно підхопив Елю на руки і ривком поставив на ноги.
Це ж треба, раптом здивувався він, роздивляючись розчервоніле жінчине обличчя. Сама Ельвіра Андріївна мені під колеса стрибнула. Люди не брешуть, геть погані ваші справи, якщо вже так заробляти починаєте. Хам! Здмухуючи з очей чубчика, відповіла Еля і уважно роздивилася чоловіка. Звідки він її знає? Борода на півобличчя, чорне густе волосся, насмішливі карі очі. На вигляд її одноліток, може, на пару років старший, десь років під тридцять п'ять. Де вона його могла бачити? Еля пам'ятала всіх своїх клієнтів і партнерів, а такого, як цей, точно б не забула. Сама така, не залишився в боргу чоловік. На бабки мене розвести не вийде. У мене відеореєстратор. Там чітко видно, що ти сама під колеса кинулась. Сильно треба, потроху приходячи до тями, відповіла Ельвіра. Я послизнулась випадково. Перепрошую. А люди брешуть, я пішла з бізнесу. А от це погано. Не поспішаючи відпускати Елю зі своїх рук, продовжив незнайомець. Еля знову на нього подивилась, мимоволі танучи під пильним поглядом карих очей і відчуваючи давно забуте тепло внизу живота. Та що ж це з нею таке коїться? Ти ж кращий медіатор в місті. Була. А я тебе шукав, продовжив чоловік. Маю до тебе справу. Ніяких справ. Еля спробувала вивільнитись, але марно. Її тримали сильно і впевнено, і біль десь загубився, відступаючи, під бурею нових емоцій. В кишені завібрував телефон. Певно, нетерплячий таксист з'ясовує, чи буде їхати клієнт, але Еля не мала можливості підняти слухавку. Одна справа. Гіпнотизуючи її поглядом, заявив незнайомець. Ціна не цікавить. І Еля раптом зрозуміла, що погодиться. Не заради грошей, їх у неї вистачало. Фірму вона продала вигідно. Вона погодиться тому, що впізнала цього чоловіка по соцмережах, тому що він її заінтригував, тому що поруч з ним раптом гостро відчула себе жінкою, зітхнула, припнувши власну уяву. Сподіваюсь, справа не стосується діяльності вашої фірми. Скворцов Дмитро, власник охоронного агентства. Вона ж бачила його фотографії. Ні, це особисте. Передзвони мені завтра, Дмитро Сергійович, домовимось про час зустрічі. А зараз мене чекає таксі. Він вигнув брову, відпускаючи Елю. Смішно, чи не так? Раптом зробив він якийсь тільки йому зрозумілий висновок. Не часто мені падають такі жінки під колеса. Які такі жінки? Чарівні. На рахунок цього марно сперечатись. Ну, повеселила вас і годі.
Відпусти таксі, раптом запропонував Дмитро. Я сам відвезу тебе куди треба. Та що ж це з ним тепер коїться, що ніяк її не відпускає? Еля незвично для себе занервувала. Боїтесь, що я завтра не візьму слухавку? Хочете дізнатись, де я живу? Насторожено закинула йому Ельвіра. Ні, у відгуках про тебе таких характеристик не було. А де ти живеш, я миттю з'ясую, якщо захочу. А ви добре мене вивчили. Так вже вийшло. Він розвів руками. Мені дуже потрібно улагодити один конфлікт. Та, признатись, я не очікував, що ти виявишся такою. Якою? Як пружина, підібрав епітет Дмитро. Я думав, конфлікти улагоджують хороші дівчата, які хочуть, щоб усім було добре. То ти їдеш? Еля зрозуміла, що і тут вибору немає. Він все вирішить за неї. Він не потерпить непокори, якщо вона безпідставна. За таким можна бути, як за стіною, і чомусь їй хотілося, щоб так і було. Тому що хороша дівчинка насправді мріяла про сильне чоловіче плече. І Еля поступилась їй, сподіваючись, що не пошкодує.